Сьогодні до вашої уваги ще один рецепт зі скарбнички української кулінарії – пляцок або пиріг перелаз. Неймовірно смачний і поживний, гарний в розрізі, буде смакувати і дітям, і дорослим. Як чудово буде розпочати день із сніданку з запашною кавою, квітами на столі, фруктами і з чудовим пляцком з горіхово-шоколадним тістом з вишнями. Готується він одним коржем і вийде в кожної господині. Підготуємо такі складники: масло, цукор, кефір, амоній, жовтки, борошно, розпушувач, какао, варення, горіхи, вишні і крохмаль. Масло слід вийняти з холодильника завчасно, воно повинно бути м'яким. Додаємо до нього цукор і збиваємо все вінчиком. Також можна масло з цукром розтерти звичайною дерев'яною ложкою. Потім почергово додаємо жовтки і все гарно розтираємо. Цукор повинен повністю розчинитися. До кефіру додаємо амоній, перемішуємо, він починає шипіти. І додаємо в масляну суміш. Потім все гарно перемішуємо. До борошна додамо розпушувач і перемішаємо. До масляної суміші додаємо порціями борошно, вимішуємо спочатку ложкою, а потім вимішуємо руками. Тісто залишається ще досить липким. Залишок борошна додамо в кінці. Розподіляємо тісто на дві частини. Дві третини і одна третина. В меншу додаємо одну столову ложку какао, в більшу дві столових ложки борошна. Вимішуємо і ділимо на три рівні частини. Шоколадне тісто нарізаємо на рівні шматочки, в мене їх вийшло двадцять. Будемо їх викладати в шахматному порядку. Одну частину світлого тіста розкачуємо на пергаментному папері і викладаємо в деко. Підготуємо варення, воно повинно бути густе, в мене смородинове. Викладаємо його і акуратно розрівнюємо. Далі рівномірно посипаємо горіхами. Попередньо я їх підсмажила і трохи подрібнила. А далі найцікавіше. Викладаємо шматочки шоколадного тіста в шахматному порядку.
Підготуємо вишні. Я їх частково розморозила. Додаємо крохмаль, перемішуємо і будемо викладати їх між шоколадним тістом. Щиро запрошую підписатись на мій канал, пишіть про себе в коментарях, і я буду дуже рада знайомству з вами. Світле тісто розділимо на шматочки, у мене їх також вийшло двадцять. І викладаємо їх на вишні між шоколадним тістом. Також в шахматному порядку. Виходить дуже гарно, яскраво і апетитно. Українська випічка мене завжди зачаровує. Вона не потребує ніяких хімічних барвників, тривалого вирівнювання крему, а готується з корисних продуктів і часто з додаванням горіхів і вишень. Підготуємо бізе. До речі, бізе з французької – це поцілунок. Тому і пляцок виходить такий солодкий і чарівний. Збиваємо білки, додаючи дрібку солі, одну чайну ложку лимонного соку і цукрову пудру. Додаємо крохмаль і перемішуємо. А далі кладемо в бізе волоські горіхи і все перемішуємо. Щоб рівномірно викласти горіхове бізе на тісто, я скористалась кулінарним мішечком, але можна його викласти просто ложкою. Розрівнюємо і знову посипаємо горіхами. Горіхів багато не буває. Випікати будемо при температурі сто вісімдесят градусів близько однієї години. Я розташувала деко на нижньому рівні духовки. І ось такий гарний пляцок з підсмаженими зверху горішками у мене вийшов. Дуже легко нарізається і має такий горіхово-шоколадний аромат. Має дуже гарний розріз, схожий на перелаз. І неймовірно смачний. Бажаю, щоб цей рецепт порадував вашу родину. І дякую за перегляд.
Білі, наче сніг, а роки ідуть, ідуть, не вернути їх. Перелаз, мій перелаз, стежка на межі. Як згадаю я про вас, тепло на душі.